Розділ 3. Планування правотворчої діяльності. Стаття 20. Документи публічної політики. 1. Документи публічної політики в розумінні цього закону – це документи, що готуються з метою ефективного формування, розроблення та оцінки державної, в тому числі державної регіональної та місцевої політики, щоб вона досягала своїх цілей у найбільш ефективний та результативний спосіб. Документи публічної політики розробляються з метою визначення проблем, що існують у суспільних відносинах, оптимальних способів їх вирішення, а також прогнозування перспективного розвитку правового регулювання суспільних відносин. 2. Документами публічної політики є: 1. Аналітичні документи публічної політики. 2. Прогнозні документи публічної політики. 3. Програмні документи публічної політики. Стаття 21. Аналітичні документи публічної політики. 1. Аналітичними документами публічної політики є: 1. Зелена книга – аналітичний документ, що розробляється з метою визначення та детального опису проблеми, яка існує у суспільних відносинах та потребує вирішення, а також для надання можливості заінтересованим особам надати свої пропозиції щодо способів вирішення такої проблеми. 2. Оцінка впливу – аналітичний документ, що розробляється з урахуванням зеленої книги та проведених публічних консультацій, в якому визначаються варіанти вирішення проблеми, що існує у суспільних відносинах, та оцінюється вплив кожного з варіантів на суспільство та, або на окремі соціальні групи, сектори чи галузі, а також соціальні, правові, політичні, економічні, екологічні, адміністративні та, або інші можливі наслідки. 3. Біла книга – аналітичний документ, у якому на основі оцінки впливу та обраного оптимального варіанту вирішення проблеми, що існує у суспільних відносинах, визначається стратегія її вирішення шляхом розроблення відповідного законопроекту, викладаються його основні положення. 4. Концепція проекту нормативно-правового акта, стаття 27 цього закону. 2. Аналітичні документи публічної політики, передбачені пунктами 1, 3 частини першої цієї статті, можуть розроблятися для підготовки проєктів первинних законів, кодексів. Стаття 22. Прогнозні документи публічної політики. 1. Прогнозні документи публічної політики, далі документи юридичного прогнозування, розробляються з метою визначення перспективного правового регулювання суспільних відносин, підвищення ефективності планування правотворчої діяльності, уніфікації та систематизації законодавства України.
2. Документи юридичного прогнозування можуть розроблятися суб'єктами правотворчої діяльності на підставі рекомендацій суб'єктів наукової, науково-технічної діяльності, суб'єктів забезпечення правотворчої діяльності. 3. У документах юридичного прогнозування відображаються: 1. Тенденції розвитку сучасної правової системи. 2. Соціальні потреби, публічні інтереси та суспільні відносини, що потребують врегулювання шляхом правотворчої діяльності. 3. Перспективні форми і методи правового регулювання суспільних відносин. 4. Системність регулювання суспільних відносин. 5. Оцінка впливу на суспільні відносини запропонованого правового регулювання. 4. Наукова концепція розвитку законодавства України – це документ юридичного прогнозування рекомендаційного характеру, в якому на теоретико-емпіричній основі здійснюється системне прогнозування розвитку законодавства України, його окремих сфер, галузей та напрямів. Розроблення наукової концепції розвитку законодавства України здійснюється один раз на 5 років Національною академією наук України. Наукова концепція розвитку законодавства України надсилається до Кабінету міністрів України для її врахування під час планування правотворчої діяльності. 5. Міністерство, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сферах освіти і науки, наукової, науково-технічної діяльності, у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, здійснює моніторинг наукових результатів у захищених дисертаціях на здобуття ступеня або наукового ступеня у сфері права та передає такі результати до міністерства, що забезпечує формування державної правової політики, для врахування їх у правотворчій діяльності. Стаття 23. Програмні документи публічної політики. 1. Програмні документи публічної політики – це документи програмно-цільового характеру, в яких відображаються пріоритетні напрями розвитку публічної політики, визначаються та обґрунтовуються стратегічні цілі публічної політики. 2. Програмний документ публічної політики приймається, видається або укладається у формі. 1. Встановленій Конституцією України та або законом. А. Послання Президента України до Верховної Ради України про внутрішнє та зовнішнє становище України. Б. Угоди про коаліцію депутатських фракцій у Верховній Раді України, Коаліційна угода. В. Програми діяльності Кабінету міністрів України. Г. Загальнодержавної програми економічного, соціального розвитку. Г. Програми Автономної Республіки Крим з питань соціально-економічного та культурного розвитку, раціонального природокористування, охорони довкілля. Д. Місцевої або регіональної програми соціально-економічного та культурного розвитку.
2. Доктрини, стратегії для розроблення документів прогнозування розвитку країни, окремого виду суспільних відносин на довготривалий період та способів досягнення поставленої мети. 3. Програми, плану для розроблення послідовності реалізації заходів, необхідних для досягнення поставленої мети. Стаття 24. Засади планування правотворчої діяльності. 1. З метою забезпечення прогнозованого розвитку публічної політики, єдності, безперервності процесу підготовки та прийняття, видання нормативно-правових актів, узгодженої правотворчої діяльності суб'єкти правотворчої діяльності здійснюють її планування шляхом прийняття документів. 1. Поточного планування строком до 1 року. 2. Перспективного планування строком понад 1 рік. 2. Планування правотворчої діяльності здійснюється з урахуванням 1. Міжнародно-правових зобов'язань України, а також напрямів, пріоритетів та цілей, визначених програмними документами. 2. Документів публічної політики, передбачених статтями 23, 27 цього закону. Стаття 25. Особливості планування правотворчої діяльності з розроблення проєктів законів. 1. З метою забезпечення поточного планування правотворчої діяльності Верховна Рада України щороку в січні, наприкінці чергової сесії, затверджує план законопроектної роботи Верховної Ради України на поточний рік, що включає період двох наступних чергових сесій. План законопроектної роботи Верховної Ради України формується у порядку, визначеному Регламентом Верховної Ради України. 2. Перспективне планування правотворчої діяльності з розроблення проєктів законів забезпечується шляхом схвалення програми діяльності Кабінету міністрів України, розроблення та затвердження інших планів та програм перспективного розвитку законодавства України. 3. Невід'ємною складовою програми діяльності Кабінету міністрів України є орієнтовний перелік проєктів законів, що мають бути ним розроблені на її виконання. Стаття 26. Особливості планування правотворчої діяльності з розроблення проєктів підзаконних нормативно-правових актів. 1. З метою забезпечення одночасного набрання чинності законами та необхідними для їх реалізації підзаконними нормативно-правовими актами планування розроблення підзаконних нормативно-правових актів здійснюється з урахуванням плану законопроектної роботи Верховної Ради України на відповідний рік. 2. Особливості планування правотворчої діяльності з розроблення проєктів підзаконних нормативно-правових актів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, представницьких органів місцевого самоврядування визначаються прийнятими відповідно до Конституції України та або закону в Автономній Республіці Крим, також Конституції Автономної Республіки Крим, регламентами зазначених суб'єктів правотворчої діяльності.